Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Місія Міжнародних сил сприяння безпеці Афганістану завершується наприкінці року. Протягом цього часу зроблено дуже багато для відновлення мирного життя афганців та повернення їх з середньовічного пеклу Талібану до відродження нормального суспільства у всіх його проявах. Сьогодні ми покажемо, як відбувається цей процес через конкретних людей та їхні вчинки.
Тут в Кабулі з'являється група талановитих афганських митців, історії яких мають бути розказаними, а голоси почутими. Зустрічайте Каверха Аїріка, унікального виконавця, який знайшов свій голос через мистецтво пантоміми.
Коли я був маленьким, я мешкав в Афганістані.
موقعی که خیلی خورد بودم ما افغانستان زندگی می‌کردیم و اون موقع من مادرم فوت کرد و یک خواهر داشتم، او هم فوت کرد.
Моя мама і сестра померли, і мій батько забрав мене і мого брата жити в Іран. Коли я повернувся в Афганістан після повалення режиму талібів, все змінилося через війну.
ما همراه بیادرم و پدرم خاطر جنگ‌های داخلی مهاجر شدیم ایران.
Все було знищене і не залишилося нічого. Нове покоління освічене і розумне.
وقتی آمدم شرایط خیلی بعد از جنگ‌های داخلی بود و یک فضای خیلی خفقان آور بود.
Вони не думають про війну, лише про любов і дружбу. Вони добрі по відношенню один до одного.
Каверх відвідує школи, передаючи свої навички і вміння виконавця молодим афганцям по всій країні. Сьогодні він відвідує школу у центрі Кабулу.
Сьогодні я хочу навчити цих дітей пантомімі. Що таке пантоміма і як вони можуть виразити себе за її допомогою.
Незважаючи на те, що стиль його викладання щонайменше не назвеш традиційним, Каверх, безперечно, привертає увагу усіх дітей.
Тут дивовижні діти, вони дуже талановиті, вони спроможні виконати деякі складні речі лише тому, що вони дуже талановиті. Починати театральні виступи потрібно з малих років. Чим більше вони виступають у ранньому віці, тим швидше вони навчаються. Інколи складно навчати дітей, використовуючи лише книжки. Якщо ми можемо включати рольові ігри у наші навчальні плани, учні розуміють все набагато краще. Мені дуже подобається пантоміма, коли мені не потрібно розмовляти. Я все контролював, не було ніякої плутанини чи метушні, мені дуже це сподобалося. Я хочу дізнатися більше. Одного дня у майбутньому я хотіла б стати мімом. Діти мають ясний розум, вони легко навчаються, вони раді вивчати речі, що є позитивними для їхнього майбутнього.
Хоча пантоміма і не є відповіддю на всі проблеми Афганістану, принаймні вона приносить усмішки дітям.
До побачення!
Щорічна міжнародна афгансько-турецька виставка має все, що повинна мати гарна виставка. Продавці, покупці, спілкування, зображення промислових інновацій, не кажучи вже про добрі напої.
Вам подобається ярмарок? Так.
Але справжня історія цієї події полягає у вираженні надзвичайно доброї волі між афганцями і турками.
Якщо ви подивитеся на історію афгансько-турецьких відносин, то побачите, що ми завжди були дуже близькими до турецького народу, тому що наші культури не надто відрізнялися. Ми походимо зі спільних культур та релігії. У нас обох мусульманська більшість.
Аліас Поползай представляє турецьку компанію, що, незважаючи на безпекові ризики і невизначену політичну ситуацію, інвестує в Афганістан.
Земля була надана нам урядом, муніципалітетом, але кожний цент, що було інвестовано в будівництво цієї будівлі, наданий турецькою компанією «Вега».
Поползай морщиться, коли чує твердження, що Афганістан не підходить для інвестицій.
Я б звинуватив деякі ЗМІ, національні, міжнародні, що подають погану картинку про Афганістан для інвесторів з усього світу, і які говорять, що там, де йде війна, мають місце вбивства, кров, пилюка, дим. Ні, компанії на кшталт нашої або будь-яка інша компанія з всесвітньо відомим міжнародним іменем, вони інвестують сотні мільйонів доларів в Афганістан.
Однак варто зазначити, що ризики інвестицій в Афганістані є значними через невизначеність політичної ситуації і широко поширену корупцію. Цей турецький підприємець відкрив меблеву фабрику в Кабулі десять років тому. Зараз на ній працює сорок п'ять афганських робітників, і він оптимістично налаштований і визнає реальний стан речей.
Політики мають значний вплив на бізнес. Вибори і несвоєчасне підписання угоди з С Ш А спричинило падіння нашого бізнесу на вісімдесят відсотків.
Незважаючи на невдачі, пан Грдеу вважає, що якщо буде досягнуто стабільності і встановлено належне управління, Афганістан має всі шанси розвинути міцну економіку.
Афганістан розвиватиме свій бізнес. Народу потрібні добрі політики і безпека.
If the agreement is signed, Afghanistan will develop its business.
Якщо Афганістан матиме добрих політиків і безпеку, то буде високий рівень зайнятості і афганці не потребуватимуть допомоги інших країн.
People want good politicians and security. If the Afghans have good politicians and security, there will be employment and Afghans will not need other countries.
Афганістан має все. Якщо вони матимуть доброго президента і безпеку, бізнес зростатиме у десятки разів.
Afghanistan has everything. If they have a good president and security.
Пантоміма, ярмарок – це реальні докази, що мирне життя Афганістану стає потроху реальністю. Проте напади терористів залишаються серйозною загрозою. Тому сили безпеки Афганістану потребують реальної підтримки. Цим займеться нова місія НАТО «Рішуча підтримка», яка розпочнеться першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року.
С Ш А і НАТО почнуть в Афганістані нову тренувально-дорадчу місію. Підписання двосторонньої угоди безпеки між Сполученими Штатами і Пакистаном, а також угоди про статус сил НАТО з Афганістаном відкрили дорогу для нової місії. У зв'язку з тим, що місія міжнародних сил сприяння безпеці в Афганістані завершується в кінці року, угода про статус сил НАТО забезпечує правову базу для початку нової тренувально-дорадчої місії для підтримки афганських сил безпеки. Підписання цих угод означає, що місія НАТО «Рішуча підтримка» розпочнеться з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, як і планувалося.
А поки військові з різних контингентів підтримують безпеку і навчають афганських колег. Про це у наступних історіях.
Лейтенант Пурев Дорж готується до несення служби. Монгольські солдати перевіряють транспортні засоби і цивільних осіб на в'їзді в табір Мармал. Вони здійснюють управління транспортним рухом і проводять огляди транспортних засобів. На спостережній вежі з кулеметом несуть службу військові, які охороняють злітно-посадкову смугу. Монгольський підрозділ нараховує сто тридцять військовослужбовців, які разом з колегами з інших контингентів Міжнародних сил сприяння безпеці Афганістану підтримують мир і стабільність на цій багатостраждальній землі.
Мене звати лейтенант Пуревдорж, і я командир взводу у цій дев'ятій ротації Збройних сил Монголії у Афганістані. Ми виконуємо завдання із захисту воріт і периметру тут, в таборі Мармал. Якщо ви порівняєте Збройні сили Монголії з арміями інших країн, то зрозумієте, що зараз вони не такі потужні. Однак з того часу, як місія Міжнародних сил сприяння безпеці в Афганістані довірила нам забезпечувати безпеку для всієї військової бази, ми можемо обіцяти, що ми стоятимемо непорушно і виконаємо цю роботу так само добре, як і будь-хто інший.
За даними монгольських засобів масової інформації, з дві тисячі другого року біля п'яти тисяч шістсот сорока солдатів та офіцерів Збройних сил Монголії брали участь у чотирнадцяти миротворчих операціях, зокрема у Іраку, Сьєрра-Леоне, Чаді і Західній Сахарі. Зараз більше чотирьохсот монгольських військових несуть службу у складі миротворчих контингентів у різних частинах планети.
Монгольські діти ростуть в дуже суворих умовах, відчуваючи на собі холодні зими і жаркі літа.
Чадвартай холбоотой доо. Энэ Монголын хүүхдүүд бол багасаа тийм эрсдэс уур амьсгал, тэгээд
Саме тому ми можемо пристосуватися до будь-яких умов. Ми також говоримо, що в жилах всіх монголів тече кров воїнів. Це робить нас жорсткими бійцями.
уур амьсгал богино хэмжээнд дасан зохицож дараагийн үүрэг гүйцэтгэх чадвартай болж төлөвшдөг.
У нас, монголів, є вісімсотирічна славетна військова історія, якою ми пишаємося. З того часу, як ми почали брати участь у миротворчих операціях як тут, так і по всьому світу, ми маємо нагоду продовжувати цю історію.
Монгол цэрэг бол найман зуун жилийн түүхтэй.
І я дуже пишаюся, що працюю пліч-опліч з моїми товаришами-монголами у такій професійній армії.
Тэгээд эрхийг сахиулах ажиллагаанд үүрэг гүйцэтгээд өдгөө арван жил болсон байна. Одоо
За час свого перебування у Афганістані монгольські воїни гідно виконували свій обов'язок і незабаром з почуттям виконаного обов'язку повернуться на рідну землю.
У ці останні кілька місяців наша місія була чіткою, і ми дотримувалися поставлених цілей. До наступної ротації нам залишилося три місяці. Я пишаюся, що ви сповнені рішучості робити свою роботу якнайкраще відповідно до вашої присяги, коли ви пообіцяли своїй країні, що виконуватимете свої обов'язки з гордістю.
Південна Корея також відіграє важливу роль у підтриманні миру та безпеки в усьому світі. Військові контингенти та особовий склад Збройних сил Південної Кореї беруть участь в миротворчих місіях під егідою міжнародних організацій. З недавнього часу корейці вирішили приєднатися до зусиль світового товариства з надання допомоги Афганістану. Вони, зокрема, очолюють напрямок роботи з розвитку охорони здоров'я та організації освіти для афганців провінції Параван та поза її межами.
Корейці, які ще не забули життя війни, як ніхто інший знають, що таке відновлення та розвиток країни.
Корейська війна тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року зруйнувала країну, і корейці пережили десятиліття розрухи та бідності.
한국은 천구백오십 년 한국전쟁 이후에 사십 년 동안 폐허 그리고 발전이라는 전쟁, 큰 발전이라는 성과를 이뤘습니다.
Однак завдяки нашим союзникам сьогодні Корея належить до найпотужніших економічно розвинутих країн світу.
아프간 사람들도 여기 지금 현재는, 지금 현재는 전쟁 이후에 빈곤하고 힘든 삶을 살고 있지만은 저희가 큰 도움이 되어서 아프간의 희망을 심어주고 앞으로 한국처럼 더욱더 발전하는 나라가 되었으면 좋겠습니다.
Сьогодні Афганістан знаходиться у стані приблизно такої ж самої війни, як колись Корея, і ми хочемо допомогти їм. Ми хочемо вселити в них надію, що одного дня Афганістан може стати такою заможною країною, як Корея сьогодні.
Корейський шпиталь на авіаційній базі в Баграмі був офіційно відкритий у квітні дві тисячі десятого року. Він є єдиним медичним закладом, що здійснює лікування місцевих афганських жителів. Тут відкрито відділення стоматології, хірургії, загальної терапії, фізіотерапії та фармакології. З часу відкриття шпиталь прийняв на лікування більш ніж вісімдесят тисяч пацієнтів. Деякі пацієнти, як, наприклад, Амін Кхан, поступили на лікування лише через декілька місяців після важкого поранення, тому їх лікування проходить із значними складнощами.
Це дуже хороший шпиталь. Вони оперували мою ногу тричі. Мене поінформували, що моя нога була уражена запаленням і може бути ампутованою. Однак завдяки отриманому лікуванню вони врятували мені ногу.
Завдяки системі стажувань до роботи в госпіталі залучаються афганські лікарі та медсестри. Крім цього, вони залучаються до роботи в органах адміністративного управління, де працюють радниками корейські фахівці. Однак це стосується не лише медицини. Зразу ж за шпиталем знаходиться будівля навчально-професійного коледжу, створення якого було профінансовано урядами Південної Кореї та США. В цьому навчальному закладі молоді афганці здобувають навики з таких робітничих професій: інженер, електрик, зварювальник, складальник техніки, майстер по ремонту комп'ютерної техніки, програміст.
На сьогодні наш професійний коледж закінчили сто дев'яносто студентів, і сто відсотків з них забезпечені роботою. Зараз в коледжі навчаються сто двадцять сім студентів, серед яких є і жінки. Їх навчання закінчується у грудні, і ми вже розпочали пошуки їм робочих місць.
За даними Американської агенції з допомоги, тривалість життя афганців за останні десять років зросла з сорока двох до шістдесяти двох років. Крім цього, три і два мільйона дівчат навчаються в афганських школах у порівнянні з лише п'ятдесятью тисячами в часи Талібану. Після падіння режиму Талібану рівень життя афганців невпинно зростає, покращується охорона здоров'я та освіта. А заклади на кшталт корейського шпиталю та професійного училища дають підстави сподіватися на щасливе майбутнє цієї країни. Проте мир ще не став постійною реальністю, тому є потреба у підготовці власних афганських сил безпеки, що і допомагають робити фахівці з міжнародних сил сприяння безпеці Афганістану.
Молоді студенти-інженери Афганської національної армії керують найбільшою в їх житті технікою у таборі Шорабак у Хельменді.
Right now we're training the Afghan Army on horizontal construction and heavy wheeled vehicles, uh, tractor trailers, dump trucks, uh, bulldozers.
Зараз ми навчаємо афганську армію працювати на горизонтальних конструкціях та важкоколісній техніці, тракторних причепах, самоскидах, бульдозерах. Коли міжнародні сили вийдуть з Афганістану, то техніка, на зразок тої, що ви бачите за мною, стане життєво важливою для афганської національної армії, яка зараз повинна буде будувати свої власні дороги, військові бази та вогневі позиції без зовнішньої допомоги.
They don't have any more HESCO barriers to build bases. They're gonna have to use the bulldozers and the loaders to berm up future bases, to go after the Taliban. They're gonna have to have the heavy equipment to build their own fighting positions for security purposes.
В них вже більше немає бар'єрних конструкцій ЕСКО.
Um, they need the, the heavy equipment, the recovery, the, the semis, obviously, to, to transport the heavy equipment.
Щоб будувати військові бази, вони використовуватимуть бульдозери і навантажувачі для огородження майбутніх військових баз, щоб протистояти талібам.
So it's, uh, it's an important skill to have.
Вони матимуть своє власне важке устаткування для створення своїх власних вогневих укріплених позицій для забезпечення безпеки.
موضوع جنگی می‌کنیم که اینجا انبوه بعد جور می‌کنیم که از اینجا باز از طالب طرف طالبا سر ما انداخت و از اینجا باز انبوه را جور می‌کنیم، انداخت می‌کنیم از اینجا.
Їм потрібне важке обладнання, уміння проводити ремонтно-відновлювальні роботи і, звичайно, вантажівки, щоб транспортувати важке устаткування.
The equipment that the Afghans are using right now is, is top-notch. The um, D seven bulldozer.
Отже, такі навики їм знадобляться.
موضوع جنگی می‌کنیم که اینجا انبوه بعد جور می‌کنیم که از اینجا باز از طالب سر.
Ми будуємо фортифікаційні споруди, щоб мати захист у разі нападів ворога. Обладнання, яке зараз використовують афганці, є сучасним від провідних світових компаній, а саме це бульдозери Д сім, навантажувачі «Вольво».
My best moment from working with the Afghans and the students is I had a student that lived up in Bamiyan province in the mountains, had never.
Навички, набуті цими молодими стажерами-інженерами, тут у таборі Шорабак будуть життєво важливими для афганського війська у його майбутніх місіях. Крім того, стажери зможуть використовувати отримані знання і вміння і у цивільному житті.
Моїм найкращим спогадом від роботи з афганцями і студентами є той, коли я навчав студента, який мешкав у провінції Баміаїн в горах, який ніколи не бачив автомобіля і ніколи не керував вантажівкою.
My best moment from working with the Afghans and the students is I had a student that lived up in Bamiyan province in the mountains, had never much seen a car, much less driven a truck.
А я навчив його управляти трактором, причепом, системою контролю за будівельними роботами і як керувати транспортом.
And I was teaching him a tractor trailer, um, the P M C S, uh, checks and how to drive.
А потім він отримав дзвінок, яким його сповістили про хворобу батька, і він терміново мав вилітати додому.
And he got a call that his father was ill and he had to fly home on an emergency.
У їхньому селі була стара несправна «Тойота», в якій він міг накачати колеса, перевірити масло, завести і відвести свого батька до лікарні, щоб врятувати йому життя.
Their village had an old broken down Toyota that he was able to actually put air in the tires, check the oil, get running, and he was able to drive his father to the hospital to, to save his life.
Він повернувся зі сльозами на очах, дякуючи мені за те, чому я його навчив.
And he came back almost in tears thanking me for what I was able to teach.
Це був один з найбільш зворушливих моментів в моєму житті.
Наразі більшість підготовки проводиться міжнародним співтовариством через іноземну компанію, але є плани щодо передачі повноважень проведення підготовки афганській армії.
У довгостроковій перспективі ми маємо на меті навчити їх, щоб у майбутньому вони самі були викладачами і лідерами Афганістану, щоб вони могли зберегти стійкість країни і спокій народу Афганістану.
Uh, long-term plan is to instruct them to be the future teachers and leaders of Afghanistan, to keep it the sustainability of the country and the Afghan people. Uh,
Судячи з старанності, з якою студенти опановують нові знання, у них є всі шанси здійснити побажання свого викладача, а відтак і дати надію сотням своїх співгромадян на гідне майбутнє без середньовічного мороку та тероризму, а освітленого знаннями та творчою працею заради спільного процвітання.
Історії, які ви сьогодні побачили, стали реальним доказом, що Афганістан відроджується і намагається жити повноцінним життям. Тому хочеться побажати, щоб наступні покоління афганців не знали, що таке війна. Адже тепер і ми, українці, знаємо, наскільки це жахливо. Ви дивилися «Фактор безпеки». До побачення. Зустрінемось за тиждень.